Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійної комісії міської ради, з метою, з метою підготовки питань для розгляду на черговій сімдесят четвертій сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства, засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос». Всього за списком у нас п'ять членів, присутні три, відсутні два по поважним причинам. Зареєструвалися три члени комісії, комісія повноважна. На засідання комісії запрошувались міський голова, секретар міської ради, заступник міського голови, керуючий справами секретар виконавчого комітету, працівники апарату міської ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів, доповідачі з питань порядку денного. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту. Для доповіді інформаційної інформації до п'яти хвилин, для участі в обговоренні до трьох хвилин, для репліки одна хвилина. Під час інформування та виступів обов'язково користуватися мікрофоном. Бажаючи взяти участь в обговоренні питань, повинні представитися. Шановні колеги, потрібно затвердити порядок денний засідання комісії. Для порядку денного включено лише одне питання про проект рішення про внесення змін до рішення двадцять дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від десятого лютого двадцять другого року номер сімсот дев'яносто чотири про затвердження комплексної оборонної правоохоронної програми Липовецької міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки зі змінами. Пропоную затвердити порядок денний. Голосуємо. За три рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Перше питання про проект рішення.
Там порядок денний.
Ага. По порядку денному інформує Фомін Андрій Володимирович, заступник начальника відділу поліції номер чотири Вінницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Просимо.
Прошу затвердити. Е...
Будь ласка, до мікрофону.
А, Прошу затвердити план е, змін е, завдань до заходів комплексної оборонної правоохоронної програми Липовецької територіальної громади, а саме придбання обладнання до відеоспостереження та його встановлення.
Є запитання у членів комісії? Нема. Так. Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової сімдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання. Пропозицій інших немає. Голосуємо. За три. Рішення прийнято. Питання порядку денного комісії розглянуто. Засідання завершено. Усім дякую.